Метавсесвіт, Метаверс три. Сьогодні я відкрию для тебе цю чарівну і загадкову тему, тому що ми повинні знати, яке нас чекає майбутнє, а це вже прийшло до нас на поріг. Воно стукається в двері, треба йому відчинити і просто запросити. Так що давай дивимося це відео, зараз ми все дізнаємося. Вперед! Отже, всім привіт, мої любі, з вами Світлана, і сьогодні, як ви вже здогадалися, ми поговоримо з вами про метавсесвіт. Чому цікава мені ця тема була? Тому що я не раз чула і розумію, бо тому що я трейдер, торгую і бачу, що криптовалюта пов'язана з метавсесвітом деяка. І мені хотілося дізнатися, що ж саме, на якій стадії зараз відбувається це все. Тому що у нас війна, ну і ми розуміємо, що трошечки, ну я відстаю особисто, а нам не треба відставати, ми повинні бути на передових позиціях. Особливо зараз ми бачимо, що у нас діджиталізація проходить, у нас та дія, у нас все, все переноситься в цифру. Тому метавсесвіт – це така тема, яка, ну, нам несе майбутнє. І якщо ми налаштовані на те, що ми нація, яка буде передова в технологіях, ми маємо обскакати всіх, тому нам треба ці речі знати, нам треба в них розбиратися і треба йти в крок з часом. Давайте подивимося деякі дуже цікаві факти. Хочу розповісти, що зараз, на якій стадії відбувається прогрес по метавсесвіту, як нам може допомогти це, як криптовалюта пов'язана з метавсесвітом і яке майбутнє нас чекає. Отже, пігнали дивитися. Отже, хочу почати з того, що у липні дві тисячі двадцять першого року Марк Цукерберг розповів, що Facebook працює над створенням метавсесвіту – віртуального простору з цифровими світами, в якому користувачі зможуть переміщатися і спілкуватися незалежно від фізичної відстані. Цукерберг навіть перейменував свою компанію The Facebook в Meta. Звичайно, що він людина дуже амбітна і, до речі, дуже така перспективна, тому що якщо вже він за щось береться, я думаю, що це не є просто щось таке мильна бульбашка. Тому перспектива в цьому є. Ідея дуже хороша. Багато хто її вже описував з фантастів, з письменників, з роман, ну, людей, які пишуть романи, які знімають фільми. Тому перспективи за цьому є. Цукерберг навіть таку величезну презентацію зробив, як він бачить цей метавсесвіт, <clears throat> що буде аватар, що цей аватар буде ходити, він буде, ну, тобто світ переноситься, наш реальний в віртуальний. Він рахує, що ми маємо працювати там, ми маємо навчатися, якісь конференції, якісь зустрічі, побачення, все переноситься туди. Воно вже і зараз перенеслося, в принципі, тому що, дивіться, ми приходимо з роботи, та, чи там хто звідки, з навчання, ми вникаємо в комп'ютер, там поїли, щось приготували, поприбирали, хто що робить, там свої справи, і все, ми в телефоні. В телефоні ми постійно, ми його не лишаємо. А що ми там робимо? В основному це соцмережі, це Instagram, Фейсбук, в кого там що, Tik Tok, Twitter, що кого цікавить, ну, всіх не перечислю, але ми розуміємо, що наш світ вже, ну, я не знаю, ну, добрих п'ятдесят відсотків вже туди перенісся, розумієте? Ми навіть на кожній перерві на роботі туди вникаємо, передивляємося, хто там що лайкнув, хто там що подивився. Тобто нас вже туди затягнуло, причому давно. Причому Цукерберг – це не остання людина, яка до цього була причетна по затягуванню нас туди. Але що ж далі? Які далі нас чекають в тому світі Качелі, дивимося. Значить, термін метавсесвіт вперше згадується в науково-фантастичному романі в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році «Снігопад» Ніла Стівенсона. Також книга є така «Нейромант» Вільяма Гібсона, описує матрицю як простір віртуальної реальності. І фільм «Матриця», до речі, старенький-старенький фільм, пам'ятаєте? Він так само описував нам віртуальну реальність, ніби там люди, які сплять, а в сні, ну чи там як воно відбувається в тих нейро їхніх тих, відбувається життя настояще. Тобто я розумію все прекрасно, що це не можна так робити, що це дно утопія, що люди навпаки мають витягувати себе на світ, що люди мають більше жити реальністю, але це вже, я до того не заохочую, але це вже є як, як неминучість. Також вийшло декілька фільмів, ще крім «Матриці», таких похожих з мета-всесвітами. Це «Першому гравцеві приготуватися». Там досить, досить цікаво, так само люди надівають собі окуляри віртуальної реальності і грають, і там і живуть в тих світах, розумієте? І там відбувається там теж економіка і все. І так само є дуже цікавий, недавно вийшов фільм «Персонаж». Значить, з Райаном Рейнольдсом. Так само є е, люди, які сидять в комп'ютерах, які грають в всесвітню таку гру, а в тій грі там можна вбивати, можна е, там грабити банки, можна, ну, тобто такий побудований світ, щоб люди всю свою, може, негативну якусь енергію чи просто енергію туди виміщали. Ну, на комп'ютерах то цікаво, але, <laughs> звичайно, в тих окулярах віртуальної реальності то ще цікавіше. І от ми до того йдемо. Хто ж вигадав окуляри віртуальної реальності? Значить, Meta виробляє гарнітуру віртуальної реальності Oculus. Microsoft – смарт-окуляри зі змішаною реальністю HoloLens. І Apple, от недавно вийшло, але ще в маси не пішло, значить, вийшло, випустило гарнітуру окуляри змішаної реальності Vision Pro. Ну, вони майже всі між собою подібні, але ну, там хто більше постарався, хто менше. Тобто це, ну, такі комп'ютера вже заміняють нам повністю комп'ютер, MacBook, ноутбук. Ми заходимо, і ми вже там собі бачимо ті іконки, ми вже собі можемо бачити і навколишній світ, і відразу в три де-моделях ми можемо собі витягувати там якісь певні, що нам треба буде по роботі, чи там просто. Ми можемо дивитися фільми в дуже такому об'ємному просторі, відповідно в ігри грати. Ну, звичайно, то ще все сире, воно ще все не повністю так, ну, недопилене, але воно йде вже своїми кроками, воно вже, ну, якщо вже Apple така компанія, яка, ну, найбільше розвивається в світі, напевно, на даний момент, яка випускає такі речі, тобто вона вірить в ці мета-світи, вона вірить, для того вона то і робить, розумієте, це не просто для того, щоб користуватися замість комп'ютера, це для того, щоб переносити наш світ туди, задумаємося над тим питанням. Щоб було легше спілкуватися і ззовні з людьми, і спілкуватися, не відриваючися взагалі від комп'ютера, від соцмереж, від якихось ігор, від якихось справ своїх, щоб було легше. Значить, у січні дві тисячі двадцятого року венчурний капіталіст Меттью Болл у своєму есе визнав ключові характеристики мета-всесвіту. Він має охоплювати фізичний та віртуальні світи, мати повноцінну економіку і пропонувати користувачам переносити свої аватари і товари з одного місця в інше. Тобто має бути своя економіка, Тобто, відповідно, закони мають якісь регулювати це все. Мають бути платіжна система. Тут нам і допомагає наша криптовалюта, до речі, для того вона і створювалася, можливо. <laughs> Можливо, не з такою аж сильно метою, але бачите, вона тут якраз саме найбільше може реалізувати себе, крипта. Ми маємо мати аватарів, які, ну, тобто ми, наш зовнішній вигляд, які будуть одягатися в якихось модних бутіках, якихось ходити на якісь е, заходи, в кафешки, е, в, там, на якісь концерти, на якісь вечірки. Ну, це таке для е, якогось там відпочинку, а для бізнесу це мати свої якісь там е, ну, активи, це вкластися в щось, яке буде потім приносити кошти. Зараз ми про це детальніше поговоримо, а я хочу ще наголосити, що аналітики Bloomberg Intelligence розрахували, що потенціал ринку метавсесвіту на найближчі десять-п'ятнадцять років – це капіталізація вісімсот мільярдів доларів. Зараз вона має десь коло п'ятдесяти-шістдесяти мільярдів, якщо я не помиляюся. А планують, через, ну, тобто планують, що воно буде розвиватися дуже стрімко. А мені здається, що воно буде ще стрімкіше розвиватися в зв'язку з останніми подіями, які відбуваються в, у світі. Питання стоїть, які закони мають регулювати це все. Тому що ну, зараз не просто так взявся американський ринок і світовий ринок за криптовалюти і за цифрові активи, і за все те, що стосується тіньових грошей. Тому що, розуміємо, якщо зараз вже вкладаються великі компанії в мета-всесвіт, то і вони будуть отримувати з цього прибуток, то як воно буде регулюватися податками, як, ну, як це все буде, це все ще дуже під великим питанням. Нам, звичайно, хочеться, щоб воно чим пошвидше вирішилося. І якщо зараз придумають гарні закони хороші, які всім будуть, всі будуть влаштовувати, всі будуть підходити, повірте, воно зараз хлине. Чому ще так сильно масово це не розвинулося на даний момент? Вже всі давно на старті, розумієте, вже всі чекають. Але бояться, тому що ну, зараз вкладуться, великі кошти вкладуть, а потім, не доведи Господь, прийдеться то все віддавати, розумієте? Тому що буде вилучення якесь, ще щось, ще щось, хтось там збанкрутує, хтось там це і все. Тому ще воно на такій стадії плаваючій, розумієте? Але вже я бачу, судячи з того, як закони приймаються, то, можливо, от-от воно ту плотину і прорве. Значить, компанія Republic Realm продала з ен еф ті аукціону OpenSea віртуальну суперяхту, яку можна відвідати в ігровому метавсесвіті The Sandbox. Вартість склала сто сорок шість ефірів. На тодішній час це було вісімсот тисяч доларів, зараз воно двісті сімдесят три, бо ринок впав, вже було давно, але просто я маю на увазі, як, яка еквівалент речі. Ну, я розумію, що це криптовалюта, вона сьогодні стільки коштує, завтра стільки, той же ж ефір. Але та річ, вона придбана, і вона перепродується, і вона вже має якусь історію. І, тобто, це дуже все. І розумієте, що оці ен еф ті-шки, які випускають, вони мусять мати якийсь сенс. Ну, що то просто якась картинка, просто якісь... Люди купують, вони не розуміють для чого. Але більшість людей, які це купують, вони розуміють для чого. Вони потім оцю річ, яку вони купили за два, три долари, п'ять, десять, п'ятнадцять, сто п'ятдесят, там двісті, вони можуть, вона з часом виростає в ціні, якщо це все буде набувати якихось, е, якогось сенсу. А сенсу воно може набути тільки в першу чергу у цих метавсесвітах. Наразі є декілька метавсесвітів, ну, найвідоміший це Decentraland, є оцей Sandbox, Spatial, Over, і вони всі приблизно подібні між собою. Decentraland – це метавсесвіт, який складається З дев'яносто тисяч шістсот одної земельної ділянки. Тобто випускаються земельні ділянки, воно ще в якомусь там, ну давно вже, я не пам'ятаю точно, не виписала собі, але давно вже діє, і воно спочатку було таке цифрові пікселі, просто ти купував ту земельну ділянку, тобі видавали, ну була криптовалюта, криптовалюта Мана, якою ти користувався, і Ен Еф Ті токен Land. Цей Land означав, що ти володієш там певною земельною ділянкою. І ці земельні ділянки спочатку продавалися, ну, дешево, так само, як і біткоін, там по пару доларів. А зараз вони вже продаються по ну, шалені, шалені сотні, сотні тисяч доларів. Ну і ми розуміємо, є великі компанії, такі як Coca-Cola, такі як McDonald's, багато є таких, ну, і більших потужних компаній, які вкладаються в цей світ і які розраховують отримати від нього прибуток. Тобто розмістять, розміщують там свої магазини, свої якісь там ресторани, якісь свої, ну хто чим займається, і розраховують отримати, що люди, ну це буде їм приносити прибуток. Які професії будуть популярні в мета-всесвіті? Це буде, ну, звичайно, ай ті. Самі розуміємо, що потрібні айтішники. Тим більше в Децентраленді є відкритий код, і будь-який айтішник, там хто в тому шарить, тих, може створити свою якусь, зареєструватися, створити, там, заплатити якийсь внесок і відкрити свій там магазин, створити якийсь одяг, ще, ще щось. Я там точно вже не розуміюся в тому, але факт в тому, що айтішники, звичайно, веб-дизайнери, звичайно, що будуть вони дуже котуватися. Це буде якийсь дизайн якогось приміщення, інтер'єру будуть замовляти по-любому, якісь от свої ті аватари, покращення, прически, там якийсь одяг. Ну, все-все речі побутові в хаті, якісь там цінні речі, ну ті ж ен еф ті-шки розробляти. Тобто це буде друга, я так думаю, після айтішника, це буде друга по мега круто спеціальність. Далі буде в нас маркетологи, піарщики, які будуть це все рекламувати, людям розказувати, щоб люди побільше заходили, щоб побільше вкладалися, тобто щоб був розвиток. Ми ж розуміємо, що люди потрібні для того, щоб був розвиток. Вливання і розвиток. Без вливань не буде розвитку, не буде нічого. Ну і багато інших спеціальностей, таких, ну, але багато і повідпадає. Так що це біда. Тому ми повинні бути завжди в тренді і дивитися, за тим слідкувати. Ну, американський уряд видає патенти фірмам, які хочуть зареєструватися в мета-всесвіті, які хочуть там вкласти кошти. Тобто, розумієте, є чувак, який видає ліцензії, який реєструє ці фірми. Тому я думаю, що перспектива є велика. І фірм вже багато зареєстрованих. І вони ростуть, не зменшується кількість, а навпаки збільшується, навіть попри кризу і попри це все. Отже, має виглядати воно так. Людина вдіває оці окуляри три де, ну там віртуальної реальності, доповненої реальності, і йде в мета-всесвіт. Там вона має мати якусь квартиру свою, мати має свого аватара, якого вона буде одягати, прокачувати, там спортом займатися, ходити в зал, ходити в магазини, ходити в кафешки. Людина має мати якусь свою працю там, я думаю, і не одну, можливо, якісь підробітки, там фріланс, ще то, ще там щось. Має мати там якісь інтереси, можливо, побачення, можливо, зустрічатися з іншими якимись аватарами.
Має, може мати свій бізнес, наприклад, там так само відкрити свій якийсь магазин, відкрити свій якийсь бутік, якусь галерею. Розрахунок буде проводитися в токенах, в криптовалюті. На мою думку, як воно мало би виглядати. От, наприклад, є там компанія якась, Coca-Cola, там, McDonald's, там, Tesla, ще там щось. Вони відкрили свою фірму в мета-всесвіті, правильно? Вони вклалися, вони випустили під це токен. Coca-Cola токен, або там, я не знаю, як буде називатися. І все. Цей токен по мірі розвитку фірми росте в ціні. Він підкріплюється цією фірмою. Якщо ця фірма в тому мета-всесвіті розвивається, то що вона розвивається в нашому реальному світі, це прекрасно. Але вона ще й там повинна бути не останнь, не на останньому місці, правильно? Має постійно розвиватися, вкладатися в рекламу і у все решту. І так само буде рости по мірі цього той токен. Розумієте? Будуть підкріплені, це так як акції, як цінні папери, як якісь от ф'ючерс, як, ну, як нерухомість, як щось таке, розумієте? І тут буде мати сенс оця криптовалюта. Можливо, ці токени, ці щитки, вони не будуть скамитися, вони будуть, ну, набувати свою цінність, свою вагу. І людина не буде боятись вкладати в них кошти, бо зараз бояться люди, вкладають в біткоін, бо тому що їх там сец не, не взуває, і пішло-поїхало поки що, а так бояться. Відповідно, якщо е, крипта так класно закріпилася би в цьому мета-всесвіті, ен еф ті-шки, тому що е, там якісь картини, якісь цінні речі, ен еф ті-шки це ж не тільки картинки, це ж там якісь діаманти, якісь вироби ювелірні, якісь там е, ну, яхти, якісь, ну, різні речі, та цінні речі, які е, через ен еф ті будуть е, набувати цінності в мета-всесвіті. Людина їх буде купувати, ними користуватися, перепродувати їх, та, на якихось аукціонах. Ну, тобто це все от, воно набуває сенс. І я думаю, що ми як туди заліземо, то вже звідти не виліземо. Головне нам зараз, щоб це все регулювалося правильно законами. І люди, які вкладаються зараз, я думаю, що вони точно не, не будуть в програші. Що ці всі і земельні ділянки, вони з часом будуть ще більше рости. Ці компанії, які там відкрилися, вони будуть набувати ще більшої цінності. Воно все записано в блокчейні, розумієте? Воно все має незалежність, воно має децентралізацію наразі. І, ну, звичайно, що уряди країн проти, бо тому що вони розуміють, що це, ну, в тінь заходять кошти, що це мінус податки і пішло-поїхало. Але якщо все це врегулюється нормально законами країн і будуть, ну, гарно оподатковуватися, все буде окей. Повірте, воно як влиється туди, як та дамба, чи що там відкриється, як воно прорве, я думаю, що це буде, ну, мега-мега-мега круто. Тому зараз, якщо ви задумуєтеся, не втрачайте цього з поля зору, цього мета, всесвіту і цих можливих майбутніх інвестицій туди, тому що ну, перспектива є за цим велика. Воно, бачите, от ті ен еф ті-шки, та, вони там поки ринок бичий, воно вверху, тільки ринок медвежий, ен еф ті-шки так само нафіг нікому не потрібні. Ну, але це тимчасове явище, як саме як ті криптовалюти. Ми ж не для того створився той криптосвіт і створився цей Цифровий світ не для того, щоб зараз ну, людей намахати і закрити то все. Ну куди воно може закритися? Закритись воно не може. Воно може тільки розвиватися. Розумієте? Бувають гірші часи, бувають кращі часи, так само як в економіках різних країн і світових економіках є кризи, є війни, є епідемії, але є і класні часи процвітання, і є, і це все розвивається. Ми не стоїмо на місці, що нам помішали якісь епідемії, якісь війни розвиватися. Дивіться, на якому ми зараз рівні знаходимося. Відповідно, мета-всесвіт – це тільки початок, і це, ну, майбутнє за ним і розвиток. Тому я надіюсь, вам ця тема сподобалася. Я буду її обов'язково ще розвивати, буду слідкувати за цим і вам це все висвітлювати. А ви, якщо ще не підписались на мій канал, будь ласка, підпишіться, поставте лайк цьому відео, дзвіночок. Якщо не зареєстровані на біржі Bybit, Binance, під цим відео я залишаю реферальне посилання, реєструємося. Ну і дивимося всі мої відео. До нових зустрічей. Па-па!